Доброго дня.
Goedemiddag, goedendag. <laughs> Я зараз знаходжуся в Голландії, і ми сюди переїхали з моєю донечкою, тому що, як і багато хто, ми поїхали від, від війни. Я військовослужбовець в відставці і мала дуже великих проблем, тому що це і здоров'я, це і поранення шістнадцятого року, це і те, що перечисляли наші дівчатка, які розказували про себе, і проблеми з судинами, і серце, і так далі. Про це не буду розповідати, тому що це є у кожного з нас, є проблеми, і є нагальний час, коли ми приходимо до того, що треба їх вирішувати нарешті. І е, дуже серйозно я до цього ставилась, тому що двадцять п'ять років у мене вже мій стаж в мережевому бізнесі, і це і різні добавки, і препарати, і косметика, і що тільки у мене не було в моєму житті. Я дуже люблю все пізнавати те, що відбувається нове. І тому до компанії я придивлялася, можете мені задати величезне питання, чому так довго? Чотири роки. Я на вас дивилася чотири роки, я придивлялася, я е, дивилася конференції, мені щось не подобалось, тому що я е, маркетолог, я знаю фінансист, економіст, я знаю в цьому е, дуже багато нюансів і завжди все це роздивлялася. Я дуже переживаю, як ніколи.
Не хвилюйтесь.
І для мене важливо, тому що мої емоції, знаєте, якщо у вас е, працює Activize і ви починаєте красніти, то я зараз це роблю просто так, без цього. Е, тому що мене дійсно переповнюють емоції. Чому? Тому що е, я почала приймати оптимальний сет е, з січня місяця. З січня місяця у мене дуже величезні результати. По-перше, у мене дуже важка робота, і я працюю вісім годин. Е, з таким пораненням, як у мене було е, на, на фронті, люди іноді навіть не ходять. І мені лікарі казали, що я не буду ходити. Можливості ходити і забути про нормальне життя взагалі, тому що це ну, постійні болі. Але я можу вам е, відповісти, що це неймовірно, тому що я не відчуваю болі в своїх ногах, я не відчуваю болі там, де у мене було поранення. При моїх контузіях я пила обезболюючі ліки майже кожного дня для того, щоб існувати як людина. Зараз уже е, другий місяць я не п'ю ліки знеболюючі, навіть при моїх болях в моїй нозі.
Це неймовірні результати. Я хочу вам сказати, що у мене за, позаду мене є мій отакий уже уголочок, який <laughs> я називаю моє життя. Тому що я не розпочинаю день, не випивши Activize або не випивши Power Cocktail. Е, моя спонсор Аліночка, вона <laughs> мене дуже терпить, тому що я задаю їй дуже багато питань. І коли я розпочала пити Power Cocktail, я його пила три рази на добу і іноді е, навіть більше. Я купила собі більше продукту зараз, і я маю можливість е, сама приймати це і дарувати таку можливість людям. Спасибі вам величезне, е, компанії, за те, що ви у мене є. І навіть зараз, буквально позавчора, я отримала отаку от подяку від компанії, і це для мене дуже дорого, тому що я хочу, щоб отаке сонечко і наша планета засяяла під його сяйвом, тому що компанія дарує нам радість, життя, і е, я хочу виконати всі свої мрії, які у мене є в моєму житті. І також я хочу дати нормальне, достойне життя своїй дитині. Мені не так потрібні гроші, е, наскільки мені потрібна моя воля, свобода і можливість дарувати моїм близьким і рідним кожного дня якусь радість, в тому числі і це те, що я маю зараз. Спасибі вам величезне, дякую всім спонсорам. І я думаю, що компанія а, а, потребує наших емоцій і таких виступів, тому що настільки важко було, що ти не хотів жити. А зараз ти не тільки хочеш жити, ти хочеш ще дарувати це життя і всі свої емоції рідним і близьким. І я вам скажу, що Україні дуже потрібен цей продукт, тому що люди знаходяться в стані депресії і в стані пригнічення. І їм це треба для того, щоб вони могли розквітати і щоб Україна не впала на коліна від того безсилля, яке зараз є. А ми хочемо зустрічати перемогу з силою, з міцю і з можливостями надати нашим людям той же самий гарний настрій, який зараз є у мене кожного дня. Я вам дуже-дуже всім вдячна. Спасибі.
Людочка, я вам